Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ранок, іду вправлятися. Як бачите, в нас потепліло. Сніжок майже весь розтанув. Ну, але це така погода мінлива. Ще буде, ще позавчора мело. От, вчора вже ввечері підростало. Так, Рудик ночував на вулиці, ось біжить. Привіт, бандит. Рудику. Добрий ранок, кажи добрий ранок. Іди. О, ти до пакету. Пішли подругу твою. Спочатку, спочатку собака. От. Зараз подивимося, вона іноді мене, коли чує, вже чекає, а іноді ще додрьомує в будці. А вже вон вона мене чекає. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий. Вона зранку така балакуча. Балакуча. Добрий ранок. Добрий. Добрий. Ану, з Рудиком вітатимеся. Не дуже вони товаришують, ну. І немає таких і великих скандалів, да, Ляль? Добрий раночок, добрий, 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 добрий. Виспалась? Кажи. Кажи, виспалась? М? Лялю. Рудику, а ти виспався? Він отут, до речі, ночує над лялькою. От. Там е- лінолеум лежить, от, і він, коли дощ, коли цей сніг там, і коли він вирішив, що він на дворі буде. Так, пішов провірити лялькину миску. Зараз Лялю, а Рудик ось миску твою провіря. Бачите, як Ляля їсть? І каша, і відходи від качок. Ну, розбалував, каже, тепер годуй. Даю, даю всім. Даю. Даю, даю, <laughs> даю, даю. Ти страшне не їла. Не їла, не їла, не їла. Вона оце так робить, щоб коли Рудик рядом, вона думає, що я Рудику першому даватиму. Дам тобі перший, дам, дам, дам тобі. Так, все, давай, не позорся. Так, Рудик снідає кашею і карасями. Подивимося, що тут. Банда. Все в порядку. Так, гарбуз їмо. Доброго ранку, Петю. Так, кролі. Кролик гризе паличку. Сіно поїв гарно. Ти нестись полізла чи? Так.
Так, кролиця. Ой, кролиця сіно поїла. Знайшла. Ну, зараз починаємо годувати птицю, а потім кролики. Згоден, Петю. Так, друзі, на сніданок сьогодні у птиці одинаково, що качкам, що курям я зробив. Це варена картопля. Ну, я називаю картопля варена, тут не лише картопля, тут і буряки. От ви бачили відео, як я варю картоплю. Е, відходи зі столу, з кухні. От. Е, я коли її варив, я затовкував її дертю. Ячмінь, пшениця, овес, кукурудза. Тому так от сьогодні замішав просто висівками пшеничними. От, це Рудиковину кашу викинув. От. Рідко я даю курям картоплю варену, ви знаєте. От. І, мабуть, не буду я на дворі більше варити, тому що зараз холодно, дуже довго вона останній раз варилася. У мене є гарне відро таке із нержавіючої сталі, і я буду варити в ньому в квартирі. До речі, я до цього року постійно варив у квартирі. Ну, звичайно, відро всього п'ятнадцять літрів, але нормально, немає ні запаху, там кришка. Тому, тим більше я качок приберу, а курям даватиму небагато. Тому буду варити в квартирі. І от два буряки червоних столових кину курям просто, щоб чим займались цілий день. Так, от курям понасипав куричатка і в це кинув вон буряк. От і зараз прикрию дверку і зараз всіх випущу. Ідіть. Картоплю вони дуже люблять. От. Але я вже навчений минулим роком, що багато не можна, зажиріють. Тому даю рідко, ніхто не виходить. От бачите, їдять. Наче трішки вже перемішалися з молодими. Потоваришували, он Фоксі Чік та випливає. Баскетбольний м'яч. Їж. Так, далі, далі, далі качки. І качкам дав. Подивіться, які вони біленькі, чистенькі, викупалися. От, у нас зараз десь мінус один, ну, тому днем буде плюс. Їхня картопля не замерзне, от, і вода не замерзне. Тому нормально їм тут. Там он сіно трішки снігом припорошило, але нормально. От. Також люблять картоплю, але все рівно. От сьогодні даю картоплю, якщо завтра дам картоплю, знову не так їстимуть. Даю через день їм. Завтра дам зерно, кукурудзу, наприклад. От. Все рівно різноманіття для них також потрібно, тому Так, все, оце до вечора, до речі, качкам даю один раз. Їх четверо, вони їдять дуже мало. Я впевнений, що й оцей залишиться. От, а вже ввечері тоді будемо пастися. Так. Ану, ви ж цілу ніч сиділи, їсти ніхто не хоче. Ну, розберуться. Так, друзі, і кролики. Зараз я цей вихід закрию. От, світло вимкнулось. От. Провітрюю отак от, поки я зранку пораю кроликів, я провітрюю. Зараз я вімкну світло і продовжимо. Так, кролики, подивимося, що зранку. Як я вже казав, кролиця сіно поїла гарно, молодець. Так, щось тут трішки воду розлила. Зерна нема, паличку гризла, не гризла. От щось, бачу, не захотіла сосну. Це я ввечері давав. От. От подивіться, це я прибирав у них учора зранку. Тобто пройшла доба. Ну, вона молодець, все рівно більш-менш ходить в той кінець. Все-таки дівчинка. Молодець. Так, що тут? У дядька. Так, ну дядько молодець. Кукурудзу з'їв. Палки погриз, зерна нема. Сіно майже все з'їв. Зараз даю, зараз даю. Зараз поміняю водичку, а тоді буду годувати. Так, водичку замінив і зараз буду годувати. Привіт. Ти вже не боїшся мене, чорна. <clears throat> Так, сіно. <clears throat> Сіно, сіно. До речі, дивлюся, у, у кроля отут, от, не знаю, вам видно. Погриз він цей лизунець, так що подобається кролиця. Ну, не знаю з цього краю, але чи це так було, чи я вже не пам'ятаю. Ну, я ж кажу, це спеціально для кроликів, тому розберуться. Так, сіно. Сіно, сіно. От у мене тут сіно. От, далеко не ходити. Ну, зараз я їм покладу так. На. Буду не побагато класти. Якщо до вечора доїдять, я дам ще. Да? Вуха, їж. І кролю. І кролику, звичайно, дам. Отак. Треба подивитися на ринку, чи продають люцерну сіно. От я б їм би купив. Так, і далі по списку. Зерно. Зерно поїли.
Так, ти любиш зерно. Так. Що далі? Давайте ми йому віддамо цю сосну, раз вона не хоче. На, їстимеш? Каже, хто їстиме зразу зерно. Так, далі. Сьогодні дам їм гарбуз диню. От у мене ще залишився такий невеличкий шматочок, дам йому і їй на гарбузик. Каже, який гарбузик? Так, що тут паличка в неї є? Тоді дам йому. Ось таку. Він краще обгризає. А на тобі ще й таку. З різних дерев, здається, це береза, а це верба. Це велика верба, а це береза. Їжте. Так, що далі? Що ще є? Ліщинка. О, дам ліщинки трішки. Так. Китички ліщинки. І тобі. От уже ж зерна схотілось. Ну, більше не буду давати. Все-таки вирішив ото оцю свою чашку. Оцю, поки що на двох. Так, а та далі подивимося. Якщо вона буде кроль, сукрольна, подивимося, може трішки добавлю. Ох, уже ж те вушко, ну, не контролюється. <laughs> Ой, ти така чорнуха. От і по суті і все вправляння кроликам. Подобаються мені кролики, хоча, ну, скажімо так, моя любов — це кури, от, але, ну, кролики, зрозуміло, що це зовсім інше. Але поки що так дуже мені подобаються вони, подобається за ними доглядати. От. Подивимося. Напевно, у нас зараз вихідні. Напевне, з понеділка оброблю їх від гельмінтів. От, і потім буду вже <clears throat> пускати її до кроля. Подивимося, тому що, знаєте, як плани-плани, а все може бути. Це живі істоти. Тим більше я вже казав, що вони молоді, і ні разу вони не... Е, ну, кролиця не кролилася, а кріль не працював. Тому чи він уже м, готовий, чи вона в охоті. Такий у кролика також вушко падає, але в нього просто такі дуже здорові вуха. Ну, видно, що це зовсім інші крові, скажімо так. Такий він, до речі, масивний. Я думаю, що він ще ростиме. От. І окрас досить красивий. До речі, кажуть, що е, коли кролики отакого окрасу, ну, метелик чи як там, то кроленята можуть бути будь-якого кольору. І білого, і чорного, і рябенькі. Ну, подивимося, знов я забігаю наперед.
Ну, але я ж їх тримаю для чогось, тому можна трішки й помріяти, да, кролик? Брунячки подобаються. Так, що їсть кролиця? Кролиця налягає на зерно. Кролиця, ти б вухо те своє контролювала. Ну, така ти чорна. Така ти морда. Не люби, коли я до носика дотро- дотрагуюсь. Не вкуси. А так, вон ще одна прийшла. Лялю, Лялю, а що там таке? Лялюсь. Ну, надо Рудика миску перевірити. Зараз. Ляль. Вже знайшла щось. Таке саме я дав тобі. Ну, Рудик он відпочиває, тому хай їсть. Ух ти. Красунька. І ти, красунчик. Отаке от, друзі, ранкове вправляння. Подивимося чимось. Обов'язково буду займатися вдень. Увечері, якщо все буде добре, пастиму. І тоді вже з вами і зустрінемось. Друзі, приїхав от на базу по пшеницю. От, я візьму лише мішок. Бачите, тут є пшениця, кукурудза, овес. Я завжди беру тут, та я вже вам показував, олію вони також продають, висівки і макуха. Ось такі ціни. Олія за літр. Все решта це десятилітрове відро. От. Висівки це мішок. Ось так, бачите? Я візьму пшениці п'ять відер по п'ятдесят. Прийшов, друзі, в обід собаку вигулять і думаю, загляну, що тут. От, подивіться, всі гнізда зайняті, що не може мене не радувати. От, ну подивимось, не буду зараз лізти, хочу ввечері вже зібрати усі яйця, подивитися, що вони знесли за день. Купив, друзі, пшениці, купив мішок, от, тому що я на велосипеді, от, ну і багато нема куди і складати, та й це дуже рядом, тут буквально навпроти мого будинку, тому така пшеничка. От. Ви бачили, п'ятдесят гривнів десятилітрове відро. От у нас так міряють на десятилітрові відра. До речі, якось так е, згадав, до війни десятилітрове відро пшениці на тій самій базі коштувало сімдесят гривень. А яйця я продавав по двадцять. От. Тепер пшениця по п'ятдесят, а яйця я продаю по сорок п'ять. Тобто отак от. Такий бізнес на е, яйцях там чи на м'ясі також.
Ну, скажімо так, не завжди стовідсотково ти отримаєш прибуток. От. Ну, це я так кажу на своєму маленькому господарству. Звичайно, коли в людей там сотні тисячі, це інші цифри, але отак от тоді було так. І все рівно я тримав для себе, все рівно у нас були яйця свої, і от такі були ціни. От зараз так, ви всі пам'ятаєте, в минулому році яйця були і по сімдесят, і вище. От. Дехто умудрявся і по сто сімдесят продавати, але це зовсім інша тема. От, тому якось так. До чого я все рівно я тримаю, тримав, і якщо все буде добре, і триматиму. От, які б ціни не були, що б не було. От, як мінімум для себе завжди буде вигідно. І ще, от, друзі, дивіться, для кроликів перепали такі віники березові. От. Це тут недалеко мої знайомі, у них є сауна, і якось я там був у них. От, і попросив, коротше кажучи, декілька віників для кроликів. От, вони гар-, гарні, сухі, не цвілі. От. Ну, звичайно, я багато давати не буду, але трішки як добавка також гарно. А потім, якщо все буде добре, на той рік вже я буду заготовляти і сіно, і вінички якісь, і, ну, це вже буде потім. У нас, друзі, отака гарна погода, тепло, навіть сонечко інколи виходить, от хочеться щось робити, і я от вирішив трішки гілочок верби для кроликів назаготовляти. От в мене така є штукенція, тому дві хвилини от. Тому що е, піде сніг, нічого страшного, можна і по снігу, але от зараз хочеться чим займатися, тому я вирішив трішки заготовити. Все це отут от рядом, отут я варю картоплю, і от вони. Оце от верба, отам далі, тому не проблема. Бачите, снігу вже майже немає, але передають, що буде знов сніг і похолодання, ну, зима вже не за горами. Тому якось так Ляля десь побігла, зараз буду її шукати. Так, друзі, прийшов збирати яйця. Зараз подивимось, що тут. Ну, я вже бачу, що щось є. Так. Тут два. Так, що ви там з ума сходите, кури? Ой, тут два. І тут два. Так, це темненький ломан. Те світліше старої. Так, там три. Так, як би добратися. Опа.
Так. Так, і тут ще є гніздо. О, і тут три. І три Ломан Браун. О. Так, і того три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, отак от. Зараз у мене, нагадаю, двадцять одна курка, десять яєць. Ну, непогано. Ще не всі Ломан Браун несуться, тому все, що знесли, все моє. Так, друзі, вечір випустив птицю пастися. От. Щось самі Ломан Браун, де старі. Вон Петько щось там знайшов. Ну, у нас тепленько. Ну, качки, звичайно, як качки. От. Пасіться, бо, до речі, в наш місцевий телеграм-канал повідомлення прийшло, що завтра, післязавтра, а я знімаю це відео в суботу, передають по Полтавщині якісь неймовірні опади, сніг з дощем, шквали вітру і так далі. От, тому, скоріш за все, не будемо пастись, але подивимось, що воно буде. А сьогодні от увечері пасемося. Так, друзі, загнав птицю, насипав їм ячменю. До речі, одна Ломан Браун не повернулась. Не знаю, де вона ділася, вже стемніло. Я шукав там по кущах її. Не знаю, я на десять хвилин відлучався, можливо, щось трапилося, можливо, прийде, тому що вони такі, я вже розповідав, люблять до, до останнього гуляти, але на завтра передають і сніг, і дощ, заметіль, тому шкода буде, якщо вона ночуватиме на дворі, але, ну, я не винен. Он вона, друзі. Ніч уже. Ну, добре, що знайшлася, а то б замерзла. Замело б її снігом або собаки б розірвали. От, іди, я присвічую тобі. Ух, уже й курка. Я зараз її, мабуть, спіймаю, та й усе. Ух, бандитка. Так, кролики, подивимось, що тут. Так, кроля, кроля, кроля. Ага, ти не з'їла, гарбуз зовсім щось не сподобався. Зерна трішки є. Так. Подивимося, що в кролика.
Так, що в тебе? Зерна нема. Ти палички гарно гризеш. Ну, я зранку тобі поміняю. Так, сіно є. Так, давайте дамо йому. Йому і їй ці березові вінички, що я приніс. Ану. О, смачненьке. Так, дамо й кролиці. На. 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 А чого ти? Їж. Ану. Отак, смачненьке ж. А гарбузик я йому віддам. На. Ну, наче ж смакує. Чи тобі все смакує? Ти і гарбуз, і березову гілочку. Так, кроля. Кроля, кроля. Я її називаю кроля, інколи забуваюся. Ну, але ж вона кроличка, тому... Для неї це не ім'я. О, отак. Їж листочки хоча б. Щось вибирає, щось не подобається. А що таке? Ось дивися, яке з листочками. На. Ух, яка, дивіться, з рук вирвала, а не їсть. Їж. Ну, що з тобою, що? Характер показуєш, дай почухаю. О, ми ж з тобою вже друзі. Така ти шиншила. Чорна шиншила, да? Така густа в тебе шерстка. Може, ти в охоті? Мадама. Ну, ще підожди, поки що. Давав також, не знаю, це насіння з клинка, як воно називається. Не хочуть такого. Ну, не хочуть і не потрібно. От, щось не подобається ту березу. Що не так? Що не так тобі? М? Якась ти збуджена сьогодні. Таке от, друзі, сьогодні відео. Можливо, хто скаже, показує одне й те саме. Так і є. Дуже радий тому, що щодня одне й те саме у мене. От просто безмежно радий, що нема ніяких шалених змін. От. Тому якось так. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, відео сподобалось. І до нових зустрічей!